Привіт, молодь! Вітаю також і вас, брати та сестри. Ось і добігає кінця перший навчальний день. Для кого він не перший, <laughs> я вам співчуваю. Отож, що для нас з вами означає слово навчання? Якщо це слово викликає в нас з вами тільки приємні, позитивні, прекрасні відчуття, то це дуже добре. Якщо це слово відчувається нам як якесь неприємне або гнітуче, в нас з вами великі проблеми. Тому що в Священному Писанні написані дуже цікаві речі. Давайте їх відкриємо та почитаємо. Притчі, 2 розділ з 10 по 12 вірш. Коли навідається мудрість до твого розуму і знання стане приємним для твоєї душі, тоді добра рада оберігатиме тебе, а освячений розум захищатиме тебе, аби врятувати тебе від дороги зла та від людини неправдомовної. Чесно кажучи, я б сам би хотів мати такий захист від Бога. Але він дається на певних умовах. Дивіться ж, які умови. Коли навідається мудрість до твого розуму, і знання стане приємним для твоєї душі. Отож ми бачимо, коли мудрість та знання будуть приходити до нас, а ми їх будемо споживати або приймати, то тоді Господь буде нас з вами захищати. А коли ж до нас з вами приходиться мудрість та знання? Можливо, коли ми відпочиваємо, коли ми спимо або обідаємо? Звісно ж ні. Тоді, коли ми навчаємося в навчальних закладах, або, можливо, вдома за книжками, або де-інде, де ми приймаємо якусь інформацію, а також запам'ятовуємо її, так? І використовуємо в своєму житті. Це приємне для нас, має бути приємне для нас з вами відчуття. Але якщо воно для нас неприємне, у нас великі проблеми. Давайте розбиратися чому. Отож, давайте задамо слушне запитання. Який же в Господа був план відносно нас з вами при творінні, а також впродовж всього нашого життя навіть і тепер? Давайте відкриємо том 4 та прочитаємо. 413 сторіночка. Йому не було завгодно, щоб людина задовільнялася блуканням у низинах невігластва, але щоб вона використовувала всі переваги просвітлювати і розвивати свій розум. Кожен чоловік і кожна жінка повинні відчути, що вони мають досягти найбільших вершин інтелектуальної величі. Хоча знання нікого не повинні надимати, кожен може відчувати задоволення від свідомості того, що з кожним кроком уперед і вгору він чи вона можуть все краще і досконаліше прославляти Бога. Вони можуть черпати з невичерпного джерела будь-якої мудрості та знання.
Отож ми бачимо, що у Бога був план для того, щоб ми отримували все більші і якісніші знання. І ці знання ми втілювали у власне життя. А ще ці знання, як немаловажно, тут написано, що ми можемо досконаліше прославляти Бога в нашому житті. Отже, якщо ми не хочемо навчатися, якщо ми не навчаємося, і в нас нема бажання цього навчатися, і ми відчуваємо гнітучий стан, то тоді ці слова звернені до нас, тому що ми не зможемо досконало прославляти Бога, нашого Вседержителя. Тому це не тільки важливо для нашого з вами фізичного життя, але і для духовного. Давайте відкриємо ж цю ж саму главу притчів, яку ми перед цим читали, другу, тільки почитаємо із 3 вірша по 8. Якщо закличеш мудрість і звернеш свій голос до розуму, шукатимеш знання гучним голосом, якщо шукатимеш її як срібло і дошукуватимешся її неначе скарб, тоді збагнеш, що таке Господній страх, і знайдеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість і від обличчя його знання та розуміння, і Він, як скарб, береже спасіння для праведних, охороняє їхню ходу, щоби боронити дорогу правди, захищати шляхи тих, хто вшановує його. Отже, вшановуючи Бога своїми знаннями, своїми пізнаннями і тим, як ми живемо в цьому світі, Господь дає нам захист. Отож, слово знання для нас має бути зовсім інакшим, не важким, не гнітучим, а приємним і корисним. Знання, вони іноді бувають, як дехто каже, лишніми, тому що ми їх не використовуємо. Але це зовсім не так. Тому що впродовж нашого життя ми навчаємося і наш кругозір розширюється. Якщо ми це не будемо робити, то і ми будемо дуже багато втрачати Божих благословінь, тому що ми менше зможемо розуміти Слово Боже. Отож, взагалі б, я порадив би вам в цей вечір прочитати повністю другий розділ книги притчів, тому що там є дуже багато цікавої інформації, яку я не зміг вмістити в це відео. Тому Божих вам благословінь, хорошого вечора, зустрінемось. До побачення.